Волонтерською діяльністю Світлана Даценко займається 1,5 роки. Жінка співпрацює із волонтерськими загонами в області, підприємцями. Цього разу зіньківські короваї та іншу гуманітарку доставлять бійцям, які чекають на Світлану. Вони телефонують їй, аби скоріше ця зустріч відбулася.
Недавно хлопці дзвонять, кажуть: "Світлана, а чого ми 11 число, а вас немає?" Ну, це в червні було так, 11 число, а, ну, вас немає. А я кажу: "Ви знаєте, ребята, кажу, в мене не вийшло з бензином і з транспортом, ми будемо 15 числа. Ну, ми вас 2 дні виглядали, виглядали."
Світлана Даценко каже, військові не забезпечені всім необхідним.
Говорять, що зараз учасники, ну, бійці заробляють зарплату та все таке, але ви знаєте, на передовій магазинів немає. Я ось в Новотроїцьке їздила, в мене там один земляк у драному шльопанки і у берці розідрані, і все отаке. І вони говорять, але ми повинні допомагати.
У пришкільному таборі «Веселка» у Мачухівській загальноосвітній школі провели акцію «Зроби оберег захисника». Свої роботи діти теж передали військовим.
Ми з дітками виготовили отакі обереги з метою, щоб наші воїни розуміли, що їх чекають, підтримують і дуже-дуже хочуть, щоб вони скоріше повернулися живими додому.
Гуманітарну допомогу планують роздати бійцям протягом 5 днів. Лідія Рідченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.